Тема вибуху в штабі правого сектору, що призвела до загибелі людини, отримала продовження у владних кабінетах. Міський голова Сум доручив начальнику управління комунального майна проаналізувати, які приміщення займають неурядові об'єднання та чи можна їх туди пускати, не ризикуючи життям інших.
Тепер будемо підходити до кожного ретельно. У нас співбесіда, що там знаходиться, яка це організація, статут організації, який напрямок діяльності цієї організації.
У той самий час очільник області повідомив, що і до влади міста можуть бути питання від правоохоронців.
За моїми даними, вже зараз міліція займається питанням, хто надавав дозвіл на розміщення там, в житловому приміщенні цього волонтерського центру правого сектору. Можливо, буде зараз проводитися оперативні слідчі дії в приміщенні міської ради.